Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо смачну та ароматну грибну намазку. Така намазка на хлібі послужить чудовим сніданком з чашкою кави чи чаю, а також буде ідеальним доповненням до тарілки гарячого супу або ж другої страви. Хто зацікавився таким рецептом, залишайтеся зі мною і будемо її готувати. 300 г попередньо очищених помитих печериць нарізаємо дрібними кубиками. Для такої страви печериці підходять будь-якого розміру. Після нарізання ножем ще посічемо, щоб як можна дрібніші були часточки грибів. Цибулю також нарізаємо дрібними кубиками. І в тій послідовності січемо ножем. Можна зараз це не дрібнити, а коли всі інгредієнти приготуються, пропустити в чаші блендера. Розігріваємо сковороду, вливаємо зовсім небагато олії. Спочатку викладаємо гриби і на середньому вогні готовимо, поки з грибів не випарується волога. А коли волога випарувалася, продовжуємо протягом 2 хвилин обсмажувати до злегка рум'яного кольору. По необхідності доливаємо трохи олії. Додаємо цибулю і все разом перемішуємо, продовжуємо обсмажувати цибулю з грибами. Через 2-3 хвилини, коли цибуля обсмажилася, додаємо до смаку сіль, перець. Для аромату та пряності додаємо пів чайної ложки сушених мелених білих грибів, пів чайної ложки сушеної паприки, а також 2-3 зубчики часнику, пропущеного через чеснокодавку. На власний смак ви можете додавати інші спеції. Через 2 хвилини вимикаємо вогонь і все це повинно охолонути до кімнатної температури. А уже потім перекладаємо в миску до вершкового масла, де воно також повинно бути кімнатної температури. Масло можна брати в різних пропорціях. Ми взяли 150 грам. Все добре перемішуємо, щоб всі інгредієнти добре з'єдналися між собою. А вже потім перекладаємо в контейнер і на 10-15 хвилин поставимо до холодильника, щоб масло трохи загусло. Намазуємо на грінки чи просто на хліб, багет і смакуємо. І ось буквально за півгодини маємо такі чудові бутерброди. Дуже смачна, ніжна та ситна намазка на хрустких грінках. Це щось. Спробуйте приготувати, вам сподобається. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. А я бажаю вам всього найкращого, здоров'я, миру та добра. І все буде Україна!